Сьогодні, коли множиться брехня, війни, терор, голод, криза, епідемії, стихійні лиха і проблем стає у світі все більше, люди задаються питанням, де Бог?
Дякуємо Тобі, Ісус, що ми можемо чути Тебе через Твоє Слово.
Чи є йому до нас діло?
Ти промовляєш у наше серце, Боже.
Чому стільки зла, насильства і проклять? Чи говорить Біблія щось про наш час? Давайте в цьому розберемо. Від створення світу тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народжується Авраам, батько віри і людина світового впливу. Від нього беруть початок єврейський народ і всі авраамічні релігії. Місією євреїв було стати народом священників, нести світло і просвітлення істиною Слова Божого у всі язичницькі народи. Слово «єврей» походить від імені Евера. Він був предком Авраама, праправнуком Ноя. Евер означає прибулець, мандрівник. І ми, християни, нащадки Авраама через Ісуса Христа, ми мандрівники і прибульці на цій землі, призначені для місії священства по всій планеті. Для нас Ізраїль – це образ. Коли єврейський народ ходив шляхами Божими, вони були в благословенні. Щойно починали відходити від законів Божих і впадали в ідолопоклонство, починалося прокляття. Євреї скитались тисячі років, не маючи своєї держави. Історія ізраїльського народу – це приклад для нас, коли в нашому житті буде благословення і за що приходять прокляття. В Ізраїлі було дуже багато воїн, і яким чином вони могли зупинити і виграти війну? Коли весь народ говорив «ми згрішили» і масово звертався до Бога. Тоді Бог надприродно давав рішення і перемогу. Біблія як трафарет, як калька, як копірувальний папір. І ми просто можемо взяти цей трафарет, їхню історію, і перекласти цей трафарет на наше сьогоднішнє життя, і буде те саме. Так само закони Божі працюватимуть і для нашого часу. Як Бог тоді був з євреями, так само тепер, з часу пришестя Ісуса Христа, Бог з усіма народами світу. Але що ми робимо зі Словом Божим сьогодні? Адже Бог посилає і в наш час багато проповідників, пророків та апостолів, які сповіщають Слово Боже. Однак люди не хочуть їх слухати. Вони більше слухають лжепророків, лжеапостолів і всяке лукавство, вклоняються ідолам, кумирам і богам. Диявол підсовує прокляття, збочення, і люди обирають гріх замість істини, підлаштовують Слово Боже під себе та проповідують спотворене Євангеліє. Ось і відповідь, чому стільки горя і болю у світі. Відхід від істини, від Слова Божого приводить до проклять. Підпишіться на канали Салтаненко в Телеграм і на Ютуб, щоб вивчати чисте, неспотворене Євангеліє. Напишіть мені, якщо ви хочете покаятись, примиритись з Богом і стати частиною живої церкви онлайн. Нехай Бог благословить вас.